Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. На Тернопільщині вистрілювали собак. У пенсіонера шахраї видурили 950 євро. Про це та інше сьогодні. На Тернопільщині собак вистрілюють. Убитим свого пса знайшла родина із села Слобідка Козівського району.
Був свідок, дівчина, яка бачила, як мужчина ходив просто по вулиці, гуляючи, і стріляв, цілився в собак. Багато собак розбіглося, але за якихось 5-10 хвилин передзвонили одній із жителів, мешканці села, що її собаку побачили, лежить там десь на землі і мертва.
У село одразу виїхали зоозахисники і правоохоронці. Чоловік, якого звинувачували у розстрілі собак, розповів, що він просто стріляв у своє задоволення у власному дворі.
Цей, хто стріляв, стверджує, що він стріляв в себе на подвір'ї, в себе вдома на території.
Зоозахисники збентежені, бо таким методом із собаками борються в селі не вперше. Розповідають, чотирилапих у Слобідці часто відстрілюють чи травлять.
Собаки валяються в конвульсіях, просто помирають в таких жахливих, на це все дивляться діти цього села, і так зростає це покоління. Винними, ні в чому не винними, але хто це може показати?
Найбезболіснішим методом боротьби із безпритульними собаками є стерилізація, стверджує пані Оксана.
Що сільський голова каже, а що з ними робити? А з одної собаки, з другої собаки.
Жінка сподівається, що незабаром влада кожного населеного пункту робитиме усе для того, щоб саме у такий спосіб зменшувати кількість безпритульних собак.
Так, і собаки помирають там на колгоспі, бо це є свідків дуже багато, вони кидаються, там вмирають своїх собак, так, всіх рятувала, які мали потребу, я допомагаю фінансово, я це все, а з одної собаки, з другої.
А тим часом, поки негуманні методи існують, робитимуть усе, аби вбивці собак відповідали за свої вчинки за законом.
Так.
Правоохоронці розшукують чоловіка, який у Підволочиську увечері 24 січня напав на студентку. Дівчина чекала на потяг, коли до неї заговорив незнайомець. Вона погодилася, аби той провів її до автовокзалу. Та в якийсь момент передумала. У відповідь новий знайомий витягнув ніж та пригрозив розправою. Він поранив дівчині поперек та руку, відібрав мобільний телефон, гроші і втік. Потерпілій надали меддопомогу, але не госпіталізовували. А підозрюваного нині розшукують. Його прикмети: на вигляд 30 років, зріст 1,65 м, 1,70 м. Був одягнутий в спортивну шапку чорного кольору, темну куртку, чорні класичні штани та спортивне взуття. Спілкувався суржиком. Кому щось відомо про дану особу, правоохоронці просять повідомляти на лінію 102.
Жертвою шахраїв став 74-річний тернополянин. Під приводом обміну грошей зловмисники видурили у пенсіонера 950 євро. Як розповів потерпілий, на вулиці до нього підійшли двоє чоловіків. Незнайомці розпитували, як проїхати до залізничного вокзалу. У розмові вони вживали багато польських слів. Далі попросили тернополянина допомогти їм в обміні доларів на євро. Пенсіонер погодився, виніс із дому 950 євро і сів до автівки зловмисників. В салоні під час перерахунку грошей незнайомці обманули пенсіонера і замість гаманця з іноземною валютою віддали порожнє портмоне. Підміну дідусь помітив вже вдома і зателефонував до правоохоронців. Зі слів потерпілого, поліцейські склали фоторобот одного із підозрюваних. Незнайомцю на вигляд 40-45 років, повної статури, зріст 1,75 м, 1,80 м. Був одягнений у чорну балонову куртку, чорний берет і темні штани. Зловмисники пересувалися на автомобілі чорного кольору іноземної реєстрації. Одні вистрілюють, інші рятують. У Зборові рятувальники витягували із колодязя собаку. За словами господаря чотирилапого, собака зник 2 дні тому і на подвір'ї так і не з'являвся. Як з'ясувалося, пес потрапив у колодязь глибиною у 2,5 метри. У своєрідний спосіб кременчани борються із недобросовісними водіями. В центрі міста на скло автомобілів, які припарковані не за правилами, активісти клеїли наліпки з написом «Олень». Фото опублікували в групі «Типовий Кременець». А чи знаєте ви, де можна паркувати авто, а де це заборонено? Давайте перевіримо, як вважаєте, де у цьому випадку дозволено паркувати авто. Це завдання ми опублікували на наших сторінках у Facebook і Instagram. Пишіть свої варіанти відповіді у коментарях під публікаціями. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарних вихідних!